Дівчатка отримали повтор минулого року і поза того року також дуже класна модель суцільного купальнику в леопардовому забарвленні. Тут дуже-дуже гарно тягнуться шлейки, вони тонкі і мають регулятор. Далі є ось така чашка, котра має пушап. Вона йде без кісточок, але дуже гарно буде тримати груди за рахунок шлейок і ефекту утягування в цілому цього купальнику, тому що він має ось тут по бокам збірку таку і достатньо такий щільний. Ще він має дуже таку вільного крою тканинку для того, щоб кому потрібно, можна скрити всі свої недоліки. Трусики йдуть завищеної посадки, дуже гарно відкрита лінія бедер і мається підклад з обох боків. Дуже класний купальник. Приїхав в цьому році він одноразово в одній, в одній поставці, тому можете вже вигружати, тому що він улюбленець багатьох дівчаток.